Всім привіт! І з вами, як завжди, Кльово сім. І сьогодні ми подивимося обзор на, на оцю лялю. Я купив її в Аврорі за сто шістдесят дев'ять гривень. І сьогодні ми побачимо, чи варте цей, як би сказати, автоматик сто шістдесят дев'ять гривень, або ж його невигодно купувати і краще купити щось велике і, і об'ємне, наприклад, якийсь кулемет, і за такою самою ціною. Розпочнімо. Відчинив ледве я цей нерф і скажу на ощуп, він дуже приємний. Ну, за, за ощуп я йому поставлю вісім зірочок із десяти. Заряджається він дуже просто. Ми беремо оцей шинок і оттягуємо його ось так. Зараз покажу. В наборі йшли три червоних патрони і три сині патрони. Трошки не так показав. І зараз ми спробуємо зарядити двома і чи вистрілить він двома. Так, ну і звісно ж він стріляє тільки одною. Це, звісно, дуже для мене, як би сказати, неприпустимо. Просто написали на упаковці, да? Ось тут порвав, що стріляє двома одразу, і він не стріляє зовсім двома одразу. Тобто ось. Одна, навіть якщо я перезаряджу, другий він не вистрілить. Ну, що я можу сказати? Автомат приємний, так. Ну, давайте зараз все-таки побачимо, який він буде по стрільбі по мишенях. Ось мені чесно цікаво. Я поставив трьох чоловічків Лего і зараз провіримо, чи як він їх зіб'є. О! Ви просто бачили цю дальність. Це просто компенсує все. Навіть що він стріляє одни, одним зарядом. І ще раз. Зараз заряджай. Ну, класно. Ну що, автомат приємний. Ну, на ощуп і так далі. Мені сподобався дизайн. А, тут прицел навіть є, друзі. Ну, автомату я ставлю сім зірочок. Чисто із-за того, що він стріляє двома одразу. сім зірочок із десяти зірочок. Ну, не знаю, вигідно купляти цей Nerf міні. Так чи ні, я не знаю. Вам вирішувати. Ну, але по мені, як я гадаю, ну, сто шістдесят дев'ять гривень, ну, то це майже заслуговано. Ну, давайте візьмемо сто двадцять і він заслужує цієї ціни. Ну, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Кльово сім. Всім до нових зустрічей. Па-па!